Всім привіт! Сьогодні до нас приїхав Porsche Cayenne 2016 року для виготовлення дублікату ключа. Спочатку зробили декодування оригінального леза та нарізку нового. Після перевіряємо його. Починаємо знімати модуль BCM, в якому зберігається потрібна нам інформація про оригінальний ключ. Це робиться не в кожному авто, все індивідуально. Тут методом припаювання та завдяки нашому обладнанню вичитуємо потрібний нам файл, модифікуємо його та записуємо назад в модуль вже з новим ключем. Повертаємо все на місце та програмуємо радіоканал, щоб кнопки на новому ключі запрацювали. Перевіряємо, чи заводиться авто з оригінального та нового ключа. Після перевіряємо, чи працюють кнопки дистанційного управління. На цьому все. Дублікат на Porsche готовий.